Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил З С У, долучається до нашого ефіру. Пане Юрію, бажаємо здоров'я.
І вам бажаю доброго дня.
Ем, ось цей літак А п'ятдесят, це вже новий, правильно ми розуміємо, не білоруський, очевидно. Чому росіянам вкрай важливо використовувати саме на цій ділянці такий тип літака?
Ну, призначення його таке. Літак дальнього радіолокаційного виявлення. Здійснює радіолокаційну розвідку вглиб території України на відстані до шістсот кілометрів. Зрозуміло, від місця свого знаходження і, власне, якщо взяти радіус, куди він може бачити, от шістсот кілометрів. В цьому радіусі він буде фіксувати повітряні цілі на території нашої держави. Це можуть бути безпілотники і літаки, ну і пуски навіть зенітних ракетних систем наших, ну і, звичайно, радіолокаційні станції, які мають певне випромінювання, для того, щоб проводити розвідку, надавати її на той самий командний пункт Іл двадцять два чи на інші пункти управління наземні вже, де противник буде відповідно мати цю інформацію для використання її в бойових діях. Тому цей літак є важливим. Україні б теж не завадило разом з F шістнадцять отримати і такий літак, може пізніше, для того, щоб збільшувати спроможності наші, збільшити спроможності в основному нашої авіації, тих же F шістнадцять чи інших, які будуть у нас на озброєнні. Таким чином, це дійсно потужний літак, який, ну, від якого ефективність застосування військ зростає. Сьогодні дійсно був зранку він зафіксований. Щоправда, так близько він вже не підлітав. Він був і в інші дні, нічого тут дивного немає. Один літак збили, на його місце прилетів інший. Але те, що тих літаків, яких є одиниці, так, в бойовому робочому стані, там на пальцях однієї руки, скажімо так, порахувати, один знищений, ну, прилетів інший, бо треба їх використовувати. Ворог їх використовує фактично щодня для проведення от тієї радіолокаційної розвідки, про яку я щойно казав. Ну, Іл двадцять два завжди, в принципі, працює з ним у парі. Зараз уже цього літака нема в повітряному просторі, не спостерігається, але не виключно, що він повернеться і буде далі виконувати завдання. Зараз в районі Запорізької, Миколаївської областей чимала кількість Б П Л А, вони там завжди знаходяться. Це і Зала, і Суперкам, і Мерлін, і Орлан десять. Ворог активно моніторить лінію фронту, лінію бойового зіткнення для того, щоб знову ж таки завдавати ударів вже чи реактивною артилерією, чи іншими засобами саме на південному напрямку. А так, ви знаєте, що ніч пройшла сьогодні, ну, порівняно спокійною в плані повітряних атак, тобто не було виявлено повітряних цілей в нашому повітряному просторі.
Але британська розвідка пише, що Росія тепер обачніше використовує цей А п'ятдесят і, мовляв, він тепер літає тільки над сухопутною територією Р Ф поблизу Краснодарського краю, на схід від України. Чи він все ж таки залітає і тепер також і над Азовським морем?
Ну, літає він над Азовським морем. Ну, зрештою, британська розвідка нічого нового нам не повідомила. Ми тут прекрасно бачимо, знаємо, що вони літають там, де вважаються безпечним. От одного разу залетіли не туди, куди треба, і отримали. От за сьогодні він теж літав в акваторії Азовського моря, щоправда, не так близько, звісно, як от, от, отой попередній. От тому вже після таких випадків, які трапляються інколи з російською авіацією і на Брянському напрямку, і на Херсонщині, і на Одещині, коли вони поповнюють авіаносець Москва ну, собою. От, ну, після таких випадків е- менша є там поява російських літаків і Су тридцять п'ять, і інших, тому що ворог уже, ну, не те, що боїться, а розуміє, що буде знищений. І чим більше буде в нас засобів, інструментів таких, які використовують сьогодні повітряні сили для атак повітряних цілей, наземних цілей, тим менше ворог буде пхатися до нас близько і застосовувати ті засоби, які він застосовує. Передусім, це керовані авіабомби, ну і авіаційні ракети.
Пане Юрію, початок року для багатьох українців є очікуванням F шістнадцять, ну, власне, тому що дві тисячі двадцять третій закінчувався такими новинами і такими очікуваннями. Ну і також міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба зазначив, що перші успіхи українських пілотів на F шістнадцять очікуються вже незабаром. Перші успіхи – це що мається на увазі? І, звісно, наскільки ми готові до того, щоб прийняти F шістнадцять?
Ну, звичайно, я слухав заяву пана Кулеби, так, дійсно, що казав він, що, ну, там, сказав, що в цьому році, так, заінтригував, в цьому році будемо бачити перші успіхи в повітрі, по атаках повітряних, наземних цілей. Повітряні цілі бувають різні, ви знаєте, чому ці літаки можуть ефективно знищувати і шахеди, і крилаті ракети. Ну, щоправда, це треба на практиці подивитися. Ну, я думаю, цей літак створений для того, щоб перехоплювати такі типи повітряних цілей, на відміну від радянських літаків. Ну і так само завдавати ударів по наземних цілях нам би, нам би літак, та ще й із тим широким спектром озброєння, який до нього йде, ну, щоб партнери надавали дійсно все те, що потрібно, все далекобійне, технологічне, щоб перебивати ворожу логістику. Це, це ключ до успіху, перебити ворогу постачання геть усього. І продовольства, і боєприпасів, і, і техніки, постачання боєприпасів – це основа, звісно. Ну і тоді, так, це будуть успіхи. Щоправда, ну, непростий процес, як і зазначив міністр закордонних справ, дійсно є підготовка глобальна, партнери покроково діють відповідно до того, до тих домовленостей, до плану дій. Є чіткий план дій щодо постановку на озброєння цього типу літака, підготовка інфраструктури, інженерів, які будуть забезпечувати експлуатацію цих літаків, їх їх бойове застосування, а також інженери відповідатимуть за ото озброєння, про яке я щойно казав, тому що усе озброєння, яке сьогодні має F шістнадцять, це все високотехнологічні речі, це високоточна зброя, і щоб її правильно використовувати, потрібно мати знання, включаючи англійську мову, тому що ніхто там перекладати українською мовою не буде ті методички, як воно все правильно робиться. Тому процес непростий, але триває.
Пане Юрію, коротке уточнення, оскільки ви кажете про озброєння F шістнадцять, Франція нам передає два типи, я так розумію, саме якраз під F шістнадцять спроєктованих ракет і бомб. Наскільки вони будуть корисними для Збройних сил України?
Ну, наскільки будуть корисними, треба дивитися на полі бою. Якщо вони будуть долітати, ну, без, без сумніву, якщо дають, значить будуть долітати. Це Росія у себе там в зведеннях фейкових всі цілі збиті. Безумовно, це далекобійна зброя. Сподіваюсь, вона буде не менш ефективною, ніж ті, що вже передані Україні. Це і ракети «Харм», і бомби джі бі у шістдесят два «Джейдам», які зараз запускають ще з радянської техніки, до речі. Те, що нам передають, я не маю зараз інформації такої, з яких там типів будуть їх застосовувати. Я думаю, що знайдуть, вже знайдено механізм, знайдено платформу, з якої буде, до якої буде прилаштовано саме це озброєння. І нам потрібно більше засобів. Тут очевидно, як ракет «Скальп», Storm Shadow, тих же «Хармів», «Джейдамів», ну, питання у кількості. Як льотчики кажуть, один недолік у цього всього озброєння західного. Питаюся, який? Їх мало. От і все. Тому треба більше, і саме кількість нам потрібна для того, щоб завдавати ударів ворогу болючих, таких, як ми бачимо, інколи буває це, відбувається в Криму, по кораблях, по штабу Чорноморського флоту і так далі.
Це точно. Пане Юрію, ну і, звісно, німецькі Тауруси. Очікуємо і на них, адже це зараз активно обговорюється в німецькому парламенті.
Так.
Дякуємо вам, Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил З С У, долучався до нашого ефіру.